В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Вони стояли на захисті нашої держави і віддали за неї найцінніше – власне життя. Буковинці прощаються з двома героями, які загинули у бою проти російських окупантів. Із солдатом Андрієм Дручуком прощання відбулось у селі Черепківці. Солдатові Дмитру Олійнику останню шану віддали у селі Лопатів. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Вирішував питання за декілька тисяч євро. На Буковині поліція повідомила про підозру судмедексперту, який допомагав українцям ухилитися від мобілізації. Фігурант пообіцяв допомогти військовозобов'язаному чоловіку, якого напередодні затримали за спробу незаконного перетину держкордону. За шість тисяч євро судмедексперт мав вирішити питання, аби його клієнт уникнув відповідальності, а також аби його документи не потрапили до Т Ц К та С П. Під час обшуків у фігуранта вилучили гроші, банківські картки, транспортний засіб та інші речові докази. Правоохоронці затримали зловмисника під час отримання неправомірної вигоди. За скоєне підозрюваному загрожує від п'яти до десяти років ув'язнення. Ес Бе У заочно повідомила про підозру главі Республіки Дагестан, який фінансує російські окупаційні війська. Служба безпеки зібрала доказову базу на главу республіки Сергія Мелікова, який забезпечує фінансування Збройних сил держави-агресорки у війні проти України. За даними слідства, Меліков через підконтрольний йому уряд організував багатотисячні одноразові виплати контрактникам, які беруть участь у так званій спеціальній воєнній операції.
Також він доручив створити спеціальний фонд, за допомогою якого постачає російським військам автомобілі, мототехніку, тепловізори, великі партії дронів і інше спецобладнання для безперебійного ведення бойових дій проти українців. А так звані подарунки загарбникам чиновник вручав особисто під час візитів на тимчасово окуповані території України. Про свої дії він звітував у російських медіа, закликаючи співгромадян допомагати армії рашистів.
На підставі зібраних доказів слідчі Ес Бе У заочно повідомили фігуранту про підозру. Намагались потайки покинути країну. На кордоні викрили групу втікачів та їх неповнолітніх провідників. Рух осіб зафіксувала спеціальна камера на ділянці відділу Красноїльськ, а службовий собака швидко вивів прикордонників до порушників. Чоловіки намагались втекти від охоронців рубежу, проте спроба виявилась невдалою. З'ясувало, що за незаконну втечу за кордон четверо мешканців Рівненської, Івано-Франківської та Одеської областей заплатили від трьох до восьми тисяч євро.
До протиправної діяльності в якості провідників були залучені четверо місцевих мешканців, трьом з яких лише шістнадцять років. Відносно нелегальних туристів складено матеріали про адміністративне правопорушення. Приборкували полум'я на чотирьох локаціях. Впродовж однієї доби на Буковині трапилось декілька пожеж. У Чернівцях вогонь охопив дачний будинок і знищив другий поверх та перекриття. Помітивши полум'я, сусіди викликали рятувальників, які, прибувши на місце події, ліквідували займання площею в тридцять квадратних метрів. За попередніми висновками фахівців, пожежа виникла через несправність конструкції котла. А у селі Підзахаричі горіла літня кухня. Там вогонь встиг знищити перекриття, речі домашнього вжитку та побутову техніку. У селі Чорногузи пожежа трапилась у господарській будівлі, і її площа склала сорок квадратних метрів. Причина пожежі встановлюється. Ще одну пожежу було ліквідовано в селі Ломачинці, де горів автомобіль. Віталій Кличко отримав премію імені Павла Адамовича і з трибуни Європарламенту закликав посилити підтримку України. Нагородження відбулось під час пленарного засідання Європейського комітету регіонів.
This award belongs not me. This award belongs on thousand and million Ukrainians who actually support his family, country, and fighting for European future. Everyone have to understand the reason of this senseless war. We Ukrainian want to be the part of European family. Russians, Russian um, Federation never accept that.
Віталій Кличко закликав європейських партнерів посилити допомогу в найкритичніший для України момент. Він зазначив, що мер Гданська Павел Адамович також відстоював принципи демократії і демонстрував, що лідерство – це не тільки про управління. На Буковині стало на одну багатодітну сім'ю більше. Цьогоріч у перинатальному центрі народилася трійня – Каміла, Мілана та Злата. Дівчатка з'явились на світ передчасно. Чи готова малеча переїхати із лікарняної палати додому та за що переживають новоспечені батьки потрійного щастя, дізнавалась наша знімальна група. Знайомтесь, це сестрички Каміла, Мілана та Злата. За понад місяць перебування у перинатальному центрі дівчата набрали у вазі та вже готові вирушати із батьками додому, розповідає генеральна директорка Чернівецького обласного перинатального центру.
Народилися вони передчасно, в терміні тридцять три тижні.
п'ятнадцятого січня. І протягом цього всього періоду вони перебували у нас. Їх виходжували, викохували. І сьогодні ми маємо таку гарну новину, що ми вже сьогодні виписуємо цих дітей.
Вагітність трійнею – це, безперечно, велика радість та чудо, проте існують тонкощі, додає головний акушер-гінеколог Владислав Гошовський.
Трійня – це е, вагітність високої групи ризику. Ми зробили все для того, щоб пролонгувати вагітність до терміну життєздатності плодів. І в тридцять три — тридцять чотири тижні в неї розпочалась пологова діяльність. Вона була пологорозрішена шляхом кесарського розтину, оскільки найкращим методом родорозрішення в даному випадку є кесарський розтин.
Так на світ з'явились троє дівчат, які народились з вагою близько півтора кілограма кожна.
Народилася з вагою, відповідно, Камілія кілограм вісімсот, Мілана у нас народилася з вагою кілограм чотириста і Злата з вагою тисяча сімсот грам. Виходжування передчасно народжених дітей – це дуже кропітка, важка робота, як то кажуть, і з дітками, і з мамами, тому навіть якщо мама народжує не першу дитину, але вона передчасно народжена, то для неї це страшно, для неї це важко.
Багатодітна мама згадує, звістка про те, що вагітна трійнею, стала для неї сюрпризом.
Не очікували такого. Ми на ці саме на дванадцятому тижні на УЗІ дізналися, типу, що буде трійня. Спочатку поклали одну дитинку, потім другу. І думали, що дві. Я почала знімати відео, щоб чоловікові відправити, показати, а на чуть-чуть нижче так взяли десь на сантиметр, і ви одразу побачили там третій. Я бачила, що там третій, але я не могла зрозуміти, що там третя є дитинка. Тоді аж лікар сказав, каже, ви будете в шоці, але їх, каже, тут троє.
За словами батьків, ім'я для однієї з доньок обрали заздалегідь.
Злата ми з чоловіком думали, типу, коли знали, що вагітна, думали, що так, що буде дівчинка, вибирали ім'я для дівчинки, вибрали Злата. Разом так вийшло. Потім за Камілією, це ім'я вибирала я. Можна сказати, тому що Камілія це в мене, виходить, є прапрабабуся. Да, її звати Камілія, я так теж хотіла назвати дівчинку, і теж назвати Камілія. А Мілана, ми так, знаєте, ми так, або Каміля і Емілія. А чоловік сказав, каже, це буде дуже якось, да.
Подібних одне до одного.
Да, ти ми собі так кажуть, в мене були варіанти. І потім кажуть, типу, він каже, за інший варіант. Я кажу, який інший варіант? Каже, ж ти казала ще за Мілану. Кажу, а, точно, кажу, забула, нехай каже. І так, кажу, вже і Мілана у нас вийшла.
двадцятидев'ятирічна мати зізнається, що попередня вагітність та пологи проходили легше. Виношувати трійню – це справжнє випробування.
двадцять четвертий тиждень цього ж тижня такий великий часто дуже важко було. Сон пропав, спати не могла.
Не щодня у нашій області народжується трійня, кажуть у перинатальному центрі. Відтак вирішили зафільмувати появу на світ трьох буковинок. Нині відео показали молодим батькам. Сім'я Василькових не стримувала емоцій, коли вкотре поринула в атмосферу того дня.
Генеральна директорка Чернівецького обласного перинатального центру Любов Годнюк наголошує, поява на світ здорових трьох дівчат – безперечна заслуга усього медперсоналу. Незважаючи на щастя, яке принесла трійня сім'ї, попереду на них чекає чимало труднощів.
Ця родина, Яна і Євген, вони не були готові до е, такого сюрпризу долі, як трійнята. У родини, якої, якої, за яку ми сьогодні тішимося, у них на даний момент немає достойного житла, куди привезти цих дітей. Дома в них є ще е, син, який ще не має двох років. Тому четверо дітей і ті умови, які вони сьогодні мають, а я відразу поцікавилася тим, в яких умовах ви проживаєте.
За словами Любов Годнюк, молоде подружжя проживає в оселі, не пристосованій для малюків, адже там немає води та газу. Відтак про добробут родини, яка покращує демографічний стан, мала б попіклуватись держава.
Сьогодні е, питання народжуваності українців – це дуже гостре питання і дуже стратегічне. І я вважаю, що ми маємо робити все, щоб демонструвати і показувати, як держава дбає про такі родини. І це буде заохочувати інших народжувати і збільшувати кількість українців в Україні і в світі.
Родина Василькових вирушає додому у Рукшин, адже там на дівчаток уже з нетерпінням очікує їхній молодший братик. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Їхнє основне завдання – зцілювати душі. У Чернівецьке місто добра з'їхались собаки-каністерапевти із усієї України. Їхні власники поділились досвідом, аби розвинути в Україні цей важливий напрямок психологічної реабілітації. Як це було, бачила наша знімальна група.
Собака ластиться до дитини. Вона знає, як поводити себе з малечою та як реагувати на неочікувані дії. Такі собаки не бояться, коли на них лягають чи навіть гладять незнайомі люди, адже це своєрідні тваринки-лікарі, каністерапевти. Посмішки на маленьких обличчях, ніби печатка. Терапія пройшла добре. Чотирилапим вдалося відігнати тривоги та розважити мешканців міста добра. Тут у шелтері третій день поспіль триває табір експертів-каністерапевтів зі своїми собаками з різних куточків країни. Майже тридцять учасників приїхало, аби удосконалювати свої професійні навички та обмінюватись досвідом.
Цікава подія. В Чернівцях зібралися найкращі каністерапевти України, які колись пройшли навчання і вже практикують каністерапію в Україні.
е, певний період часу. Тобто е, хтось біля десяти років, це найстарші спеціалісти, а хтось е, з того випуску, що випускалися в нас, е, біля шести-семи років.
Такий табір у Чернівцях проводять вперше. Фахівці зауважують, напрямок каністерапії в Україні розвинутий навіть краще, аніж в інших країнах. Зокрема й тому, що українські чотирилапі вміють працювати з ветеранами та тими, хто постраждав від війни.
Цей табір насправді для нас став таким дуже знаковим, тому що до нас долучилися кінологічні центри поліції. І наразі наша національна поліція дуже бачимо великий інтерес і зацікавленість до впровадження каністерапії, також і на базі поліцейських підрозділів. І те, що наша поліція вже до цього проявляє інтерес, те, що це виходить на національний рівень, не може не радувати. Інше питання в тому, що в них немає джерел до отримання цієї інформації, і в даній ситуації такі експерти, як Магда, такі практики, які вже працюють по вісім-десять років в своїй діяльності, ми можемо дуже багато дати для того, щоб вона розвивалася як на такому рівні, щоб з'явилися собаки-каністерапевти в підрозділах поліції, а з другого боку це для нас дасть теж багато можливостей зайти з собакою в інше місце.
Приїхала в Україну, аби підготувати людей та собак до такого виду реабілітації тренерка з каністерапії разом з Антоніною Гошовською. Вони розпочали впроваджувати таку психологічну допомогу в нашому регіоні вісім років тому. Тренерка зауважує, не кожна собака може стати лікарем.
Trudno jest znaleźć psa,
Важко знайти собаку, яка б одночасно володіла такими рисами характеру, як впевненість в собі і в той же час бажанням до спілкування з людьми.
Który jest odważny i który lubi ludzi, bo nie wszystkie psy będą chciały pracować z obcymi. A dodatkowo później musimy tego psa wyszkolić i nauczyć go różnych umiejętności, nie tylko żeby pracował ze swoim człowiekiem, ze swoim przewodnikiem, ale żeby reagował na polecenia od dzieci, od osób niepełnosprawnych, czy od osób, które w ogóle boją się mówić.
І коли ми таку собаку відбираємо і бачимо, що вона є, далі ми її повинні натренувати, підготувати, щоб ця собака мала здібності перебувати в гарних стосунках і працювати з людьми різного типу, різного віку, і з дорослими, і з дітьми, щоб ця комунікація приносила радість для обох в цьому процесі.
Tak więc ten pies musi być bardzo skoncentrowany na innych ludziach i chcieć z nimi pracować.
Впродовж чотириденного заходу учасники взяли участь в низці практичних занять та тренінгів, аби такий напрямок психологічної підтримки міг бути доступний для ще більшої кількості людей. Окрім того, організаторка заходу анонсувала відкриття центру каністерапії у Чернівцях, яке відбудеться вже у березні. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!